дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на лінію сто два надійшло повідомлення від жителів Золотниківської громади про те, що ними було виявлено тіло односельця. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група та в ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що місцевий мешканець прибув в гості до своєї сусідки, яка проживає спільно із своїм сином. Між ними відбулася словесна суперечка, конфлікт, на крики якої прибув син мешканки господарства та розпочав наносити удари по тілу потерпілого. Після втрати свідомості потерпілого підозрюваний намагався приховати свою злочинну діяльність та витягнув тіло з приміщення житлового будинку та розпочав копати яму. Однак не встиг довести свої злочинні дії до кінця. За даним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Правопорушника затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу. Йому е, оголошено про підозру та на даний час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.